десять самих багатих українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Олексій Шевченко та Максим Литвин. У кожного по одному мільярду дев'ятсот мільйонів доларів статків. Олександр та Галина Гереги. У кожного по одному мільярду двісті сорок мільйонів доларів. Влад Яценко. В його капітал один мільярд двісті мільйонів доларів. Костянтин Жеваго. Його статок один мільярд двісті мільйонів доларів. Вадим Новинський. Його статки один мільярд двісті мільйонів доларів. Андрій Веревський має в своєму капіталі один мільярд чотириста мільйонів доларів. Петро Порошенко один мільярд вісімсот мільйонів доларів. Віктор Пінчук, його статки три мільярди двісті мільйонів доларів. І найбагатший серед українців – це Рінат Ахметов. Його статки сім мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів.